Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Superb дві тисячі чотирнадцятого року на автоматі, на передньому приводі два літри у нас е, дизель із пробігом двісті сім тисяч кілометрів. Це у нас європеєць, один єдиний власник в Україні. Е, дуже гарному стані по кузові, взагалі ніяких зауважень немає. Нова зимова резина, титани е, оригінальні теж стоять. Е, По салоні у нас текстильні сідушки темненького кольору, гарний стан, є датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, функція старт-стоп. Е, Автомат у нас ді ес джі, е, семиступка ді к'ю двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, е, клімат-контроль е, і підігрів сидінь. Додатково встановили Android мультимедіа, сама мультимедіа п'ятнадцять тисяч, ну і плюс на вартості, щоб то все поставити. Загалом дуже класна мультимедіа. Є камера заднього виду, задній ряд дуже радує своєю просторістю, гарний, чистенький і охайний автомобіль. Технічно повністю обслужений, ГРМ міняли, фільтра масла міняли, ходов, до ходовки дивилися, загалом теж гарний стан по техніці. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, у нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.